Всім привіт! Якщо вам набридли звичайні пазли, ми спробуємо перевернути ваше уявлення про пазл. Хочемо вам представити новинку 3D пазл. Для огляду 3D пазлів ми взяли ось такий набір з Альбертом Ейнштейном. Хочу вам сказати, що сюди входить сто сімдесят дві деталі, вікова категорія від чотирнадцяти до дев'яноста дев'яти років, і зараз з вами ми його відкриємо. Хочу зазначити, що тут дуже гарне, якісне подарункове пакування, тому на подарунок можете сміливо обирати цей пазл. Ще раз повторю, що тут дуже гарне подарункове пакування. Як бачите, вона запакована щільно в двох коробочках. В набір входить ось така красива інструкція, основа А та основа Б, та дві заглушки. І самі пазли, які прикріплені ось на таких дощечках, ви їх виймаєте та збираєте сам пазл. Сам пазл, коли ви його зберете, він вийде ось такого коричневого картонного кольору. Щоб зробити його кольоровим, у нас ви можете придбати балончики з фарбами, вони продаються окремо, є різні кольори балончиків, і ви зможете його зробити кольоровим, ось таким будь-яким кольором, який ви оберете. Для замовлення переходьте на наш сайт Сила Розуму та обирайте ваш пазл і ваш колір.